Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз уже спала жара, восьма година вечора, і я буду обробляти свої помідори від фітофтори. Я перед цим записувала відео про те, як я, які препарати використовую від фітофтори. Відразу розкажу, що були в мене там дописи, писали мені, що я там неправильно використовую квадріс. Я використовувала дійсно квадріс, я знімала всі бурі і червоні помідори, використовувала квадріс. Помідори мої цілі, як бачите, вони зелені, хоча писали, що мої помідори через два дні будуть чорні. Квадріс я використовувала і витримувала сім днів. Там термін очікування, тобто що означає термін очікування? Це означає, що сім днів, навіть написано там п'ять днів, сім днів ми не вживали помідори в їжу. Ну, ми не могли їх вживати, тому що вони були е, тільки зелені. За сім днів, звичайно, вони поспіли, але ми витримали ці дні. Тому ніяких шістдесят п'ять днів, як мені писали, чотирнадцять днів, цього немає у квадрісі. Термін очікування – це означає, що термін, коли не можна вживати помідори в їжу. Але вже все, хімія закінчилася. Зараз у нас нема фітофтори, тому що в нас стоїть жара, її не може бути при такій температурі. І я буду робити профілактику від фітофтори вже біологічним препаратом, це сироваткою. Сироватка і йод. Зараз я покажу вам, як я буду це робити цей розчин. Ну, ось я беру літрову банку сироватки, я її процідила, процідила, тому що, щоб не було цих крупинок, які є в сироватці. Далі тридцять капель йоду додаю, накрапаю ось вода, дев'ять літрів. Я вливаю цю сироватку дев'ять літрів у дев'ять літрів води. Потім буду крапати тридцять крапель йоду, все розколочу і буду оприскувати помідори. І так я буду робити протягом, протягом кожні п'ять днів. Зараз раз, погано крапає. Кожні п'ять днів я буду крапати тридцять капель на десять літрів води і літрова банка сироватки. Можна робити це з молоком. З молоком я ніколи не робила, тому я не знаю. Там молоко повинно бути не жирне, його треба, якщо велика жирність, то треба розбавляти. А сироваткою це недорого і це вигідно. Якщо у вас немає своєї сироватки, то можна купити. Я думаю, вона недорога.
Якщо є, робите сир, то я завжди залишаю її, ніколи не виливаю, і потім оце обробляю помідори. Ну, виливаю в оприскувач, тридцять капель зараз накапаю, вилью в оприскувач і буду проходити по всіх помідорах. Пройде п'ять днів, не дивлячись на те, що чи буде фітофтора, чи буде погода сприяти фітофторі, я все одно буду обробляти. Ось отакий біологічний препарат я використовую вже тоді, коли ми збираємо плоди. Ось, я думаю, я вам показала, як можна використовувати. Я думаю, багато хто це робить, це знає. Ну і я також цим займаюся. Це роблю.